Була на грядці, знову вертаюся. Чому, як ви думаєте? Тому що буду збирати замовлення ківі, відбирати там саджанці, самі кращі. Зустрінуся сьогодні з клієнтом. Вже давно вона мене хотіла їх купити, але все щось то в мене не вийшло, то в неї не вийшло. От так, коли ви дійсно щось хочете, завжди, і якщо це ваш товар, то він вас дочекається, чи ви його дочекаєтеся, тому ніколи не розстраюйтеся, якщо щось іде не так, як ви хочете. Завжди вірте в найкраще і дивіться, які шикарні саджанці ківі. Зараз я буду дивитися такий, щоб самий-самий був. Як його розплести, треба саме перше, тому що бачите, що поробилося. Це значить, що це за ківі? Сорту Джені, вирощені з насіння. І касетна розсада посаджена весною в горщики. І дивіться, як гарно вона собі тут росте. Чим я її підживлювала? Ну, обичними всіми підживками, які кидала на квіти для квітучих там. <laughs> Та й їм попадало. І все. Оце так воно росте. Бачите, ну і полив, звісно, щоденний полив. Картопля, на якій колорадський жук не їсть листя, є в наявності. Думайте, хто хоче, замовляйте, будь ласка.